Всім привіт! Хвилиночку вашої уваги. Хотів би вам показати сьогоднішній автомобіль, який до нас приїхав. Він приїхав з Америки. Це в нас Volkswagen Tiguan бензиновий.
Брудний, але не настільки, щоб нас налякати. Нічого, в принципі, страшного я такого не бачу. Зараз ми його розберемо. Розберемо при потребі сідушки, познімаємо, то, що нам потрібно. І поліки все подістаємо. Дверні карти у нас не дуже, ну не дуже брудний він. Але часу все рівно забере, тому що є алгоритм роботи, який нам потрібно зробити. От. Так, народ, показую, закінчили хімчистку, фотографія після, до. Ви вже бачили, зараз вам показую, як у нас все вийшло почистити. Машинка чистенька. Пахнючка наша брендова висить, макулатуру дали. Сідушки натерли кондиціонером. Пропилососили ковролін, замили миючим пилісосом, хімія. Все як потрібно. Сідушки показую чистенькі, пластик натертий.